Привет. В общем, знаєте, що я хочу? Я хочу трошки з- змінити формат відео, щоб. Де? А де моя штатива? А, вот. Щоб ви трошки бачили вообще мене, как-то що я делаю, <laughs> поняли? Потому що я це дивлюся, эта морда в экране, ну, никуда не годится. Сейчас я, сейчас я поменяю и буду вам показывать. И что с микрофоном? Вот так вот я буду снимать, поняли? Щоб було краще видно. Вот. Значить, е, вот мої дітки поїли, поїли, а, з'їли відро блінчика. От рушничок свіжий взяла сьогодні, уже можна викидати. Та убрать, блінчики сховати. Так. Сейчас я тоже убираю свои вот эти а, мейкапы, салоны красоты тоже убираю. Я не люблю, щоб воно було наставлено. Мошка завелась, понимаете? Так, діти з'їли нутеллу, почти всю. Мгм. Ховаю нутеллу. Начала пить декристол. Девочки, обязательно всем рекомендую. Э, Вообще без остановки, говорят, надо пить витамин D. Ну, это такое дело. Пью именно декристол. Эти цветочки можно уже попросить, потому что они уже как бы, как бы уже сыплятся. Сейчас я их выкину. Пока мне этот штатив не треба. По чуть-чуть пью воду, девочки, на протяжении дня надо пить воду. Дітей вигнала на вулицю. Хм-хм-хм. М. По поводу кавоварки. Сейчас я вам скажу. Потому что часто питають, девочки, я каву майже не п'ю. Ну, имеет место быть, конечно же, конечно же, имеет место быть. Потому что э, иногда хочется, иногда там даже комусь запропонувати, ну, как бы, само собою. Но на постоянной основе, конечно, я не, не вживаю її. Мені не дуже подобається. Одну минутку. Що таке? Хорошо, спасибо.
А, работает. Поэтому, э, що я хочу сказати? Я, вона мені не нравится, вона припадає тут пиль, пилом. Я її мию, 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 в общем, сами понимаете. Поэтому, когда я її редко э, використовую, я... Сейчас, секундочку. Ой, ой, ой. Ой, я извиняюсь. Я її убираю. Убираю її туди, де пил на неї не падає. Понимаете, я не люблю вот эти пылесборники, коли воно все напхане, наставлене. І, ну, как бы, если вещью вы не пользуетесь, ну, вот мой вам совет такой, хозяючкам, може, молоденькі девочки мене дивляться, якщо ви не користуєтесь этим, оно вам, значит, не надо. Не засоряйте свое пространство, не создавайте визуальный шум. То есть я этого не понимаю, коли у людей наставлено, наставлено, наставлено. Значит, оно вам не надо. Зачем вам столько? Сколько нужно людям тих тарелок? Ну, не понимаю. Для мене це непонятно. Не знаю, конечно, у всіх по-разному. У кожного, як кажуть, свій устав, ну, в хазяйнуванні, все. Но мені правильно написали коментар м, стосовно цього, що, типу, все вірно, Маша. Якщо в будинку чисто, ну, чисто і в думках. Я абсолютно соглашусь з цим. Візуальний шум, він дає якесь таке, знаєте, раз, я извиняюсь, <laughs> трошки товсто, ну нічого. Ну, просто я не знаю, це ти при- представ, ти ходиш, а в тебе все наставлено, в тебе в голові сразу ти злишся. Я думаю, что вот это хейтерши, это засранки в первую очередь, я вам серьезно говорю. Э, кстати, еще миллион тысяч раз, но може есть новенькі, не знають. Я користуюся для дома, для диванов, для всего. Это M V универсальный лок называется. Девочки, девять років вже користуюсь. Менять не буду. Шикарное средство, шикарное. Ну, я не то, что в восторге, я просто в полном восторге. Тепер обязательно внизу трогаем фасады. Ну, трогаем, конечно. Вот так вот я делаю кожний день. Я давно уже не показывала. Это така просто типа чуть-чуть, типа водичка а-ля типа мыльна, но вона очень хорошо отмыває вот эти жиры. Ну, все, що, знаєте, може там сідати на На вашу меблю, мені пыль нравится нею удалять. Ну, соответственно, фасады надо мыть кожен день, тому що, ну, якщо ви кожен день готуєте. Може, ви кожен день не готуєте, як я, не жарите, не шкварите, тоді можете, в принципі, не мить. Але, ну, я кожен <laughs> день готую. Це займає десять минут часу. десять минут. Но воно не наслаюється, вот эти жиры страшные, сумасшедшие, срачи эти. И всегда чистенько. Розеточку тоже всегда вытираю. Так вот у меня красивенько все. Да. Люблю, девочки, когда чисто. Вот люблю. Конечно, иногда бувають срачі такі, е, коли щось там багато готуємо, там до свята готуємося чи ще щось. Ну, таке разне ж буває, знаєте. Боже, поставила ка- кофе цю кофеварку, чи як вона називається, капсульну, сховала, і мені тепер легше дихати, вона мене кумарила. Ну, одно дело, если б я нею каждый день пользовалась, а так я могу достать раз в неделю, приготовить каву і сховати. Бо це в мене просто м, були мастера, ті, що ставлять сонячні, ну, панелі эти. От. І я каву їм робила. Це сьогодні я жарила блинчики, конечно же, я не поприбирала сразу. Ну, поубирала посуду, поскладывала, раскладывала. А плита була гаряча, того я, конечно, її не убрала. От. Бо треба, щоб вона остила. Бо її погано убирати і все. Соответственно, девочки, фасады. Да и все. Раз-два и готов. Ладно, не буду засорять эфир. Будете смотреть на перемотки.
Короче, поснимала вам уютное, затишне відео. Ой, ой, і забери зошит, там лежить, бігом. Їдемо уже в лікарню з Градіком, тому що він порізав палець ножом пару днів назад. Ми ж не показували мені, сказали: "Ой, ти там порізав ножом, хліб різав". А Карма його укусила і разодрала так это место. Просто ужас.
А я сейчас вообще никуда не поїду.
Радік, ти зараз вообще договоришся це з вакцинами. Це, ця, бо ж раніше не вводилась в комп'ютер.
Я сказав.
Раніше ж було только, ну как это, оце такі зошити. І тепер, короче, я знімаю відео. В принципі, які відео ти дивишся?
І що?
Этот. И теперь что? И теперь, да, девочки, теперь я еду в больницу.
Потому что ничего не случилось.
Потому что что? Ой, Радик, как вы мне дороги, если честно. Потому что столбняк надо уколоть, собака в рану, прям кровь, прям в мясо туда, представьте.
Зубчиком туда попало.
Все, все.
Зуб- Зубчиком попала, понимаете? Сейчас Радик договориться, що от сказа заставлю робити їх. Хоча к- у нас, кстати, до першого грудня в громаді карантин, того що в нас е, сказ виявлено. Не один випадок сказу. Хоча, ну, Карма как бы вакцинірована, і, але що та кицька, що ходить до нас, я ж не можу її поймати, понімаєте? А вона ходить і, і що я можу зробити? Як мені поймати її? Що не день, то день. Вот микрофоны такие у меня еще есть. Тоже два. Ну, оно такое, конечно, не очень микрофон. Не сравнится, конечно, с этими профессионалами. Дівчата, я забула саме головне. Мені пишуть коментарі, дівчатки. Маша, чого ви не їздите на своїй новій машині? Рибочки мої. Дівчата, я ж там відео, коли машину вам показувала нову, я в кінці ж не в кінці, а всередині вам сказала, що цю машину мені бренд, ну не бренд, а ділер дав на тест-драйв, щоб я поїздила, щоб я показала вам автомобіль, свою думку. Вот, і дали просто на декілька днів, розумієте, автомобіль. От, е, тому я з вами поділилася назвою «Моя нова машина». Нова машина — це значить новий автомобіль, який був у моєму користуванні декілька днів. І я вам показувала. Вот мої рибочки. У мене новенька машинка, сонечки, мені не треба, ну, у мене хороша нова <laughs> машина. Я, конечно, мені радісно, що ви думаєте, що я мільйонерша. Дай Бог, щоб так, дівки, і було, як ви думаєте. Дай Бог, мої куколки, щоб все так і було. Но пока <laughs> нет. Вот. Ну, потому що, може, просто не додивилися або не розчули, не зрозуміли, що я маю на увазі, що це е, ділер давав мені на тест-драйв машину, щоб я поїздила. Вот так от. А міняти поки машину я не хочу, тому що машина нова абсолютно з салону. Поэтому как-то так, дорогульки мої. Мої дівчатки і хлопчатки. У мене вже і хлопці появляються. У мене і так взагалі чоловічої аудиторії на каналі більше двадцяти відсотків. А це, я вважаю, вміняема цифра. Просто або я ще так собі думаю, або з чоловіків аккаунтів, ну, з чоловічих аккаунтів жінки сидять, ну, там, може, брата, чоловіка, сина. Або, е, ну, мужчини просто не коментують мені. Ні, деякі коментують вже, я знаю. А деякі, може, не коментують. Ой, господи, їдемо зараз, їдемо на прийомний покой.
Недавно оттуда і знов туди. А вот вам, е, вот вам материнство. Е, і ще хочу сказати, що мені дуже подобається, що я можу в своїй країні приїхати на приймальне відділення, мене приймуть і нададуть допомогу зразу, не виженуть там. Ждите месяц, ждите, потому що ви не умираєте, можете ждать. Тобто навіть там сопельки і сльозки у нас тут же дають е, допомогу. За це я дуже люблю нашу от, от, одни плохая система, хорошая. Я не знаю, девочки, плохая или хорошая. Я знаю, що, попе- по-перше, наша медицина, наші лікарі, вони топові, тому що вони люблять виясняти причину, понимаете, а не лікувати следствие. Э, Про то, що всегда объясняют, особенно таким, як я, которые, знаете, постоянно находятся в шоковом состоянии от укусика комара, комара. І вони заспокоюють, хоча можуть сказати: "Слушайте". Ні, ну бувають люди різні, але загалом завжди надається допомога. Завжди. За це наша медицина для мене, вона, звісно, дуже хороша. Я, конечно, наверное, у нас немає тих е, новітніх всяких крутих е, там апаратів, апаратури це для лікування якихось серйозних захворювань. На жаль, поки що цього немає в Україні. Але я думаю, що дай нашим лікарям в руки вот этот інструмент, багато хвороб буде лікуватися. Е, отаке. Така, боже, це Маша, рот не закривається. Філософ, просто філософ. Розсуждає про все. Так що таке вообще. Так сказать, чтобы не скучали. Оце раніше такі були, поняли? Це раніше такі були, ну, не історії болезни, а як медична картка. Да, тут давно вже так. Ну, от, оце, вот это вот так раніше було. Короче, надо делать от э, столбняка. У нас есть все вакцины, но надо делать. И отправили опять в хирургию. Добрий вечір. Тому що рано треба було приїхати зразу, показати. Вони мені, я ж не можу дивитися на кров. Діма мені сказав: "Все нормально, все нормально, пошло загноєння". Вот вам и нормально. Послушай, называется мужика, понимаете? То уже Дима выгреб по полной программе. Він каже: "Чого ви сразу не приехали?" В общем, їду додому. Купила собі зіро. Значит, що сказав доктор? В общем, зашивать надо было тоді, коли він порізав изначально. Сейчас уже нет. Но теперь е, десять днів наглядати за кармою.
Вона как бы у нас вакцинированная, но тем не менее. Вот такая вот история. Дивитися за кармою. Завтра надо сделать от правця прививку. Хоча в нього всі є, всі є вакцини, да. Е, Немає, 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 чого немає. Короче, вот эта от правця у нього є прививка. Но, на, но вона последня була в дев'ятнадцатом году. То есть сказали, що надо по-любому ще раз зробити. Но це вже у сімейного, бо у них немає вакцини. Ну, у них, каже, сказу є. А у цього немає. Тобто це завтра, каже, зашивать уже нет смысла, уже, говорит, так никто не зашивает, потому что оно уже начало закапсулироваться, что-то такое. Ну, то есть уже надо было або зразу, або вже буде шрам сумасшедший. Делать перевязки, м, мазать. Ну, короче, такое. В общем. Ай, це просто ужас. Вот так вот. Я ще там орала в больнице, йшли, ми почали ругатися. Я: "Сука, сука." Ну, от того, що за кармы, за это все я поворачиваюсь, поворачиваюсь до докторша. Вона так подивилася, думала, може, що я так на Градіка. "Сука, сука." Думаю, боже. Нет, я эмоционирую. Потому что вот такая, вот такая там бамбула, туда палец влезет в порез. І уявіть, що це тепер у нього останеться шрам такий от, ну, на пальці. Ужасний. Так що так от. Короче говоря. Так, сюда вечерять. Каша вчорашня, курка і салат такий: тунець, сметана, тунець, сметана, яйце, кукуруза, огірок. Немножко так. Но у мене не було перекусу, поэтому могу себе позволить.